Паузу. І сьогодні саме про те, що все в нашому житті буде ок, про ось цю віру, яка є всередині нас, сподіваюся, є в кожному з нас. Сьогодні ми про це, як зазвичай, будемо говорити. Четвер, дванадцята нуль нуль, програма «НеСвяті», про те, як звичайна людина може стати кращою версією самої себе. Ви знаєте, сьогодні просто неймовірна погода в Києві. Сподіваємося, що в інших містах так само світить сонце, стало трошечки тепліше. І ми сподіваємося, що це так само впливає і на настрій всередині нас. Тому нехай ось ці промінці сонця, які сьогодні пробиваються через хмаринки, вони не просто зігрівають нас, а вони дарують нам посмішку. І сьогодні ми з вами піднімемо дуже важливу, актуальну тему для кожного з нас, для кожної людини – як полюбити себе. Ви знаєте, взагалі, ось це питання любові до себе, воно є дуже важливим в житті кожної людини, оскільки воно грає ледь не вирішальну роль в усіх сферах нашого життя. Якщо ми вміємо любити себе, якщо ми вміємо приймати себе, якщо ми вміємо доносити свою ось таку думку, яка в нас є, може недосконалу, до інших, якщо ми вміємо транслювати себе, показувати, демонструвати себе в цьому світі, нам набагато легше жити. Нам набагато легше десь, можливо, почути критику, бо ця критика не закриває нас. Ми любимо себе, ми знаємо свою ціну, знаємо свою цінність, і використовуючи цю критику, ми можемо стати ще кращими. Отже, любов до себе, вона є важливою, але ми точно знаємо, що інколи вона може переростати в щось нездорове, нам так казали, вона може переростати в якийсь егоїзм, може приводити до якихось наслідків. То от сьогодні хотілося б поговорити з вами, порозмірковувати, де б ви не були і де б ви нас не чули, чи це радіохвилі, чи це прямий ефір в Ютубі, чи це навіть Тік-Ток, там, де нас сьогодні дивляться. Хотілося б поговорити про те, як полюбити себе і як за допомогою цієї любові змінити своє життя. Ви знаєте, насамперед хотілося б взагалі запитати, щоб ми могли запитати самих себе, кожен сам себе, чому ми себе не любимо? Чому так сталося, що відсвяткувавши якесь своє день народження, якийсь свій ювілей, це може бути двадцять п'ять, тридцять, сорок років, ми приходимо до усвідомлення того, що у нас щось не вийшло, що мені щось в собі не подобається і що взагалі я себе не дуже сильно люблю. Ви знаєте, насправді є декілька варіантів відповідей на ці, на, на це непросте, глибоке питання, чому ми не любимо себе. І найперше, ви знаєте, причини низької самооцінки – це ті дитячі травми, та критика в нашому дитинстві, те порівняння з іншими, яке нав'язувалось нам. І з самого дитинства ми допускали в свою голову думку, що я не досить хороший. Я не досить хороший учень, тому що є той, хто навчається краще. Я не досить хороший на цій секції, бо я не отримав золоту медаль.
І, можливо, комусь з нас батьки казали, що ми недостатньо гарно вчимо, що ми недостатньо якісно щось зробили, що ми чогось не заслуговуємо. І ви знаєте, це те, що впливає на нас, це те, що залишає свій слід. І ми маємо усвідомлювати, що насправді проблема е, часто буває не в нас самих, що ми щось робимо не так, чи ми погані. Проблема в тому, що ми дуже багато разів чули ось це от «ти не такий, ти недостойний, ти не занадто хороший», що вже самі почали в це вірити і свідомо занизили свою самооцінку. Також сьогодні на моє сприйняття самого себе та на мою любов до самого себе і кожного, так, так само кожного, хто з нас, хто нас слухає, дуже сильно впливають соціальні мережі та стандарти успіху. Ви знаєте, сьогодні чомусь хтось сказав, як саме має виглядати успіх. І якщо в тридцять років ти, я не знаю, підводиш якісь підсумки, якщо взагалі їх ще можна не, не зарано підводити в тридцять років, якщо в тридцять років ти підводиш підсумки і виявляється, що у тебе немає власного житла, автомобіля, рахунку і, і сім'ї успішної, то за якимись нормами, за чиїмись вигаданими нормами ти не успішний, ти не такий, ти, ти погано попрацював. І ви знаєте, ми починаємо знову, знову ще нижче і нижче опускати нашу самооцінку. І на самому початку я хочу запитати, звідки взагалі взялись ці норми? Хто сказав, що для тебе є добре, що для тебе є погано? В чому вимірюється взагалі твій успіх? І знаєте, третя причина, з якою ми зіштовхуємось в своєму житті, яка заважає нам, таким, як ми є, любити себе, це наш внутрішній критик. І от часто, особисто я знаю таких людей, які можуть приходити додому і годинами просто розбирати ось цей свій день, що я не так зробив, як я міг зробити це краще. І ви знаєте, чи, е, чи погано аналізувати своє життя? Зовсім ні. І, і це навіть те, що може допомагати нам, те, що може змінювати нас і покращувати. Але коли ми постійно знаходимося в стані самокритики, чи приводить це нас до доброго? Чи, чи дає нам це добрий результат, чи піднімає це віру в нас стосовно самих себе? Чи навпаки закопує нас ще глибше в наші, ще глибше в наші поразки, в наші невдачі і в той негатив, який є в нашому житті, на жаль. І ви знаєте, якщо ми поговорили, чому ми не любимо себе, то хотілося б також сьогодні в цьому ефірі сказати, а що є таке любов до себе, щоб ми також з вами не говорили тут зайвого, знаєте, і е, кожен не взяв те, що сам хотів почути. Що таке справжня любов до себе? Насамперед хочу сказати, що справжня любов до себе – це не егоїзм і самозамилювання. Тобто, якщо я десь щось роблю не так, я маю це усвідомлювати. Не, недостатньо просто сказати, я люблю себе таким, як я є, і мені цього достатньо, всі, всі інші живіть з цим. Насправді, коли ми живемо в суспільстві, всьому суспільству має ставати краще від того, що ми є поруч з людьми. При цьому ми маємо любити себе, але щось давати цьому суспільству. Не очікувати, що тільки мені щось дадуть, не очікувати, що тільки мене сьогодні будуть хвалити, що тільки мені в кінці місяця дадуть премію, що тільки моя фотографія буде висіти в кутку і там буде підпис «Кращий працівник місяця», «Кращий чоловік року», кращий батько всього життя. Ні, насправді, коли ми любимо себе, ми просто цінуємо, е, цінуємо своє життя, цінуємо те, що маємо, е, ми хочемо, щоб це цінували інші, але при цьому все так само залишаємося тими, хто віддає іншим, хто також служить тим, хто навколо нас, хто допомагає, хто робить їхнє життя краще. Тому е, справжня любов до себе – це не про егоїзм, можемо це одразу відкидати. Це прийняття себе разом із слабкостями. Також друге важливе – це навчитися приймати себе таким, як ти є. Не, не зупинятися в розвитку, потрібно продовжувати покращувати себе. Але якщо я сьогодні маю якісь слабкості, я не маю чекати того часу, коли я стану кращим. Я маю вже сьогодні почати любити себе. Чому? Тому що я є такий, як я є. Я є творіння Боже. І чи маю я вдосконалюватись, чи маю я прибрати якісь проблеми зі свого життя, наслідки чогось? Звісно. Але чи є у мене причина любити себе вже сьогодні, ось такого, яким я є? Так. І ось тут ми переходимо до наступної причини любити себе, і не причини, точніше буде правильно сказати, а ось що таке любов до себе? Це усвідомлення своєї цінності. Ми говорили, що це при, коли ми любимо себе, ми приймаємо себе зі слабкостями. Чому? Бо ми усвідомлюємо справжню свою цінність. Ми віримо, я вірю особисто, що мене створив Господь, що я є Божа дитина, що Він весь світ, який сьогодні навколо мене, що всі дерева, сонце, вода, моря, океани, все, що я бачу, Він створив для людини, для того, щоб людина цим насолоджувалась. Він створив людину для спілкування з собою. Він так багато всього зробив заради того, щоб я був щасливим, щоб я жив, щоб я мав те, що маю сьогодні. І усвідомлення цієї цінності, цінності того, що саме я є епіцентром творіння, не я як Копилов Андрій, а я як людина. Всі ми з вами, люди, є епіцентром Божого творіння. Ось це і дає зрозуміти і усвідомити, що дійсно мені є за що себе любити. Я дитина, уявіть, ми можемо сказати, я дитина от Бога, я дитина царя, президента, найголовнішого, я дитина найголовнішого, мені є за що дякувати і є за що себе полюбити. Ви знаєте, дитина, вона не перестає бути цінною в очах батьків, якщо навіть чогось не вміє робити. І поки дитина ще не навчилась ходити, не навчилась сидіти, не навчилась розмовляти, батьки все рівно люблять її, цінують її за те, ким вона є зараз. Вона пройде свій шлях розвитку, вона зміниться за все життя, але вже сьогодні її дуже сильно люблять, і нам так само важливо навчитися любити себе.
І дуже, в принципі, ви можете сказати, дуже добре ти розповів, але як, як це на практиці застосувати в своєму житті? Звідки взяти цю цінність? От я не відчуваю себе цінним. Я хотів би сказати, що найперше ми маємо усвідомлювати, що наша цінність, вона не будується на наших досягненнях. Якщо ти зробив щось добре, ти молодець, ти можеш додати собі якусь зірочку, якусь е, таку галочку е, в копілку своїх досягнень, але насправді не на досягненнях твоїх будується твоя цінність. Ти маєш усвідомити, що вона вже закладена в тебе з народження. Ти не перестаєш бути людиною, ти не перестаєш бути дитиною для своїх батьків, ти не перестаєш бути дитиною для Бога, ти не перестаєш бути чоловіком е, просто для своєї дружини. Тебе цінують за те, ким ти є. Якщо ти станеш краще, це тільки покращить твоє життя, тільки покращить е, повагу і ставлення людей до тебе. Можливо, твою самооцінку це покращить, але на цінність твою це впливати не може з самого початку аж ніяк. Уяви, що е, є Бог, от навіть якщо ти не віриш, ти новоцерковлена людина, ти слухаєш це і думаєш, я взагалі не вірю. Просто от подивись зараз навколо себе і уяви, що все це створено для тебе. Все це створив Бог, у всього цього є Творець. І він, і в епіцентрі цього творіння ти. Мені так подобається розмірковувати про це. Він знає тебе на ім'я. Він знає твоє прізвище, він знає, де ти зараз, він знає, через що ти зараз проходиш, він знає твої труднощі і переживання. Бог, який створив тебе, він особисто знає тебе. Хіба це не цінність? Хто сьогодні знає мене? Сьогодні мене знають мої батьки, сьогодні мене знає моя сім'я, моя дружина, мій син. Сьогодні мене знає моє оточення, але про мене не знає депутат, про мене не знає якийсь генеральний директор корпорації, про мене не знає президент якоїсь країни. Сам Бог, Творець Всесвіту, знає мене. І в цьому моя цінність. Моя цінність не вимірюється людськими заслугами, а вона вимірюється в тому, що мене створив Бог. І ви знаєте, мені подобається також думка, що я не є випадковим творінням. Мене Бог створив і Він запланував мене. Коли я тільки народжувався, коли я тільки з'явився в утробі моєї матері, так говорить нам свята книга Біблія, Він вже бачив нас там і планував там наше майбутнє. Ще з утроби матері, ще коли ми були тільки там всередині, не коли народились, Він вже планував наше майбутнє. Уяви, наскільки ти цінний в його очах, якщо він таку велику увагу приділяє саме тобі. І сьогодні хотілося б дати також прості практичні поради. Про цінність ми поговорили, як полюбити себе, як я сьогодні там, де я є, можу змінити ось це ставлення до себе, перестати критикувати себе, перестати постійно е, занижувати свою самооцінку, казати, що я недостойний, дивитися на когось іншого. Найперше, якраз ми вже це сказали, припини порівнювати себе з іншими. Послухай, якщо тебе спокушає твій Інстаграм, якщо через Інстаграм ти втрачаєш рівновагу всередині себе, просто видали його на місяць, на два, на три і перестань дивитися на те, що відбувається в житті інших людей.
Мені подобається повторювати це знову і знову. Послухай, ніхто не виставляє свої поразки. Всі виставляють тільки свій успіх. І я скажу ще більше, найчастіше люди навіть не виставляють свій успіх, люди імітують свій успіх. То просто перестань дивитися на це і казати, що у мене щось не так. Казати, що у мене щось не виходить. Всі ті люди, які ведуть сьогодні соціальні сторінки, соціальні мережі, я особисто, вони виставляють тільки найкраще, що відбувається в їхньому житті. Все інше, воно не виходить на світло. Тому пам'ятай, ти така сама людина, як і я, як і ті, хто слухають нас ще, як і той, хто з тобою сидить на роботі, поруч, можливо, зараз в автомобілі, або як твоя сім'я. Ми просто звичайні люди, і тобі потрібно проживати своє життя. Потрібно придивлятися, у кого що виходить, брати якусь модель і намагатися вдосконалити її в своєму житті. Але ні в якому разі не порівнюй себе з іншими. А, також мені подобається один такий метод, він працює добре в моєму житті. Ви знаєте, коли ми е, маємо проблеми з самокритикою, нам потрібно перейти на підтримку самих себе. Тобто часто люди, які аналізують, закриваються в собі, в своїх думках, приходять додому і кажуть, от я тут погано зробив, от я тут не так зробив. Е, порада для вас – почніть підтримувати себе. От ми ж самі з собою розмовляємо і кажемо, що у нас не вийшло. Продовжуйте робити так само, тільки говоріть не те, що не вийшло, а те, що у вас вийшло. Підтримайте себе, коли ви прийдете сьогодні додому. Підтримайте себе завтра, коли будете їхати на роботу. Сьогодні на обідній перерві підтримайте себе і скажіть, я молодець, у мене вийшло це. Продовжуй в тому ж дусі. Розвивай цей напрямок, він у тебе сильно виходить. Скажіть собі, слухай, я не думав, ти так класно можеш робити презентації, ти так класно можеш представляти продукт. Ніхто не може робити це краще за тебе. Ніхто не може робити краще за тебе твою роботу. Ніхто не може краще за тебе робити такий вклад в розвиток цієї справи, в здобуття нашої перемоги, в волонтерство і так далі. Замість того, щоб критикувати себе, постійно казати, що щось не так, Поверт... Звертайте увагу, повертайте свою голову в бік того, що у вас дійсно по-справжньому добре виходить. Також така дуже цінна порада. Дозвольте собі бути недосконалими. Ви знаєте, я спілкувався з однією людиною, з дуже мудрою людиною, яка вже пройшла тривалий шлях в своєму житті, досягла певного успіху. І ця людина каже мені, послухай, найбільша, найбільша помилка, яка може бути в житті людини, е, саме помилка, бо все інше це може сприйматися як досвід, а от часто ми помиляємось в тому, що хочемо бути ідеальними. От коли ми заганяємо себе в рамку ось цієї ідеальності і не даємо собі можливість помилятись, ось там може бути наш крах. Мені сподобалась фраза, що якщо ти напишеш п'ятнадцять книжок, ця людина мені сказала, якщо ти напишеш п'ятнадцять книжок, нехай хоча б одна або дві з них стануть бестселерами.
Не вийде у тебе з п'ятнадцяти книжок п'ятнадцять бестселерів. Це неможливо. Кожен виконавець, який пише класні пісні, він напише триста пісень, п'ятсот пісень, сімсот пісень. Скільки з них стануть популярними та відомими в усьому світі або хоча б в твоїй країні? Можуть десять, п'ятнадцять, двадцять бути в топ-чартах. Але всі інші пісні, вони не стануть такими. Чи потрібно через це розчаровуватися і казати, о, у мене не вийшло написати ідеальну пісню? Ні, не потрібно. Потрібно продовжувати, усвідомлюючи, що це все шлях, його потрібно пройти, потрібно з нього винести урок і далі робити ще краще. Тому запам'ятайте, ми маємо дозволити собі бути недосконалими. Ти і я, ми просто звичайні люди, які помиляються, які можуть робити щось не так, і це все окей. І також важливо пам'ятати, що ви цінні незалежно від зовнішніх обставин. Цінні, ваша цінність не змінюється. Мені подобається, що якщо ми візьмемо мистецтво, якщо ми просто розглянемо мистецтво і візьмемо такі старовинні картини, які висять в музеях, ми знаємо, що вони з часом можуть пошкоджуватись, їх за ними слідкують, щоб там ніде нічого не сталося, їх поміщають за спеціальне скло, охороняють їх. Але так інколи трапляється, можливо, десь з'явиться тріщинка. Чи падає в цей момент цінність цієї картини? Вона насправді не падає, тому що цінність не в самій картині, цінність в авторі, який її намалював, цінність в тому, хто намалював цю картину. І так само ще раз і ще раз нагадую, твоя цінність в тому, хто тебе створив. За тобою стоїть той, хто знає тебе на ім'я, знає все, що ти проходиш, і знає, що краще чекає тебе попереду. Тому ось такі прості кроки для того, щоб усвідомити, для того, щоб навчитися любити себе, ще раз повторюю їх, для того, щоб ми могли резюмувати. Припини порівнювати себе з іншими, заміни самокритику на підтримку, дозволь собі бути недосконалим і пам'ятай, що ти є цінний незалежно від зовнішніх обставин. Що б не відбувалось навколо тебе, пам'ятай, що ти цінний. Ви знаєте, наостанок хотів би розповісти приклад із свого життя, як, як інколи ми можемо боротися навпаки з ось цією само завищеною самооцінкою, з егоїзмом. І ви знаєте, інколи ми можемо зіштовхнутися в дитинстві не з критикою, а з надмірною похвалою, за що, в принципі, я своїм батькам дуже вдячний. Але в якийсь момент я почав усвідомлювати, що ну вже настільки е, також не можна себе любити, бо це вже дійсно вже десь переростає в егоїзм. Друзі, баланс десь посередині. Ми маємо усвідомлювати, що ми прості люди. Баланс посередині, бо ми маємо усвідомлювати, що ми помиляємось. Але баланс посередині також в тому, що не дивлячись на весь негатив, який є в нашому житті, ми маємо продовжувати себе любити. Е, хотів би закінчити цей ефір викликом. Е, одного разу у Ісуса Христа, коли Він був на землі, у Бога запитали, які є найбільші заповіді. Був Старий Завіт, і там було багато норм, багато правил, багато законів, було десять заповідей. І ось у Ісуса запитали, які найбільші заповіді?
І він сказав, що найперше це полюбити Бога, а друга – полюбити ближнього як самого себе. І ви знаєте, я вірю, що кожен з нас має десь всередині себе добро, щоб ділитися ним з ближніми. Але виклик насправді полягає не в тому, щоб полюбити ближнього. Виклик полягає в тому, щоб полюбити ближнього як самого себе. І отже, питання, яке я хотів би задати в кінці цього ефіру. А як саме сьогодні ти любиш себе? І як, яким чином ти можеш полюбити ближнього? Тому, друзі, хотів би побажати в цей прекрасний четвер, цей прекрасний сонячний день, не дивлячись на все, що нас оточує, трошечки більше полюбити себе, дати можливість собі розслабитись, не ставити собі таку високу планку, дозволити собі бути недосконалим і помилятися. І найголовніше, завжди пам'ятати, що ти цінний в очах Бога, не дивлячись на те, що б тобі хто не сказав. В тебе закладена неймовірна велика цінність. Радий був бути сьогодні з вами в цьому ефірі. НеСвяті, мене звати Андрій Копилов і чекаю вас наступного четверга. Всім гарного дня.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення?
Друзі, дякуємо всім, хто долучався до ефіру в TikTok.
Пиши радіо ем крапка ю а. Стань причиною, через яку хтось повірить в добрих людей. Раз.